Боже, помсти, Господи Боже, помсти, яви себе, встань, судде землі, і дай відплату гордим, доки, Господи, доки нечистивці будуть вихвалятися. Вони говорять неправдиві слова, величають себе всі, що чинять беззаконня. Народ твій, Господи, поневолили і гноблять насліддя Твоє. Вдовиці сиріт уморюють і пришельців убивають, і кажуть: не побачить Господь, не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму. Той, хто створив вухо, чи не почує, і той, хто створив око, чи не побачить, той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас? Знає Господь замисли людські, що вони марні. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечестивому викопають яму. Бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого, бо в суд прийде правда, і за нею прийдуть усі праведні серцем. Хто стане за мене проти злочинців, і хто стане за мене проти тих, що чинять беззаконня? Якби б Господь не, не поміг мені, то скоро зійшла б до пекла душа моя. Коли я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість Твоя, Господи, підтримувала мене. Коли ж намножувалися скорботи в серці моїм, Твоя втіха насолодою наповнила душу мою. Чи допустиш ти, що поблизу тебе постала оселя розбійників, які чинять насильство і перекір закону? Вони натовпом нападають на душу праведника і кров невинну судять. Але Господь захист мій, і Бог мій твердиня надії моєї. Він поверне на них беззаконня їхнє і злочинством їхнім погубить їх, знищить їх Господь Бог наш.